Ти хотіла просто себе привести до форми, а вийшло, що ти ще й потягнула за собою людей.
Тобто ти мотивуєш мене, а я вже починаю мотивувати своїх знайомих. Я люблю себе, тільки тоді будуть любити мене.
Тобі не треба було нічого говорити, що робити.
Зупинятися я не буду, я не хочу. Що боятися? Показувати треба.
Що о? Знайомлю вас ще одною зіркою немарафону, просто героїня рілзів до після. Після цих рілзів люди мені пишуть, я теж так хочу, я хочу як Настя, хочу як Настя. <laughs> Це правда. І е, знайомлю вас з Настею.
Привіт, мене звати Настя.
Е, зараз послухаємо, як можна працювати в офісі і за сім місяців скинути двадцять чотири кілограми.
Е, Так, я працюю в офісі, в ай ті-сфері, програміст, тобто я сиджу постійно кожен день з понеділка по п'ятницю з, з десятої до шостої на одному місці, займаюся, е, ходжу займатися або до роботи, або після, е, знаходжу сили, енергію <laughs> і йду.
Настя, я хочу почати з того, як ти взагалі дізналася про НЕмарафон.
В мене знайома в інстаграмі виклала свою фотографію в дзеркалі, а вона виглядає дуже класно, і відмітила тебе, твою сторінку, і написала, ну, наскільки я пам'ятаю, щось типу з тобою вона почала е, свій шлях е, в спорті, і ти їй допомогла е, стати такою, як вона є зараз. І я вже на той момент е, була зовсім, ну, в своїй найгіршій формі, я вважаю, і шукала шляхи, і тут, думаю, от мені потрапилась сторінка, зайшла, почитала і наважилась прийти до тебе.
В НЕмарафон, да.
Не марафон, так, так.
Якісь були вагання взагалі? Ні?
Ем, ні, вагань не було, бо я дійсно в той час е, розуміла, що треба щось робити. Е, і я подивилася твої до, після результати дівчат, і ем, для себе зрозуміла, що теж, теж зможу так е, з тобою, я хочу спробувати. Ем, буде як буде, але я буду старатися, тому ні, вагань в цьому моменті не було.
А тебе якось злякало взагалі харчування, от що треба було щось там зважувати, що треба брати було з собою їжу на роботу?
Ем, ну, мені спочатку було що, е, трохи, е, може, ну, дивно, що чотири рази треба харчуватись. Ну, не те, що дивно, але я до, до такого не звикла. Е, я звикла там, може, раз чи два рази дуже наїстися в день, ну, тобто взагалі не було цього режиму, і е, до, треба було до цього звикнути, але е, я вже, е, коли прийшла в НЕмарафон, е, з повною, е, так сказати, довірою до тебе, е, бачачи тв- результати учасниць, і тому просто робила те, те як ти кажеш, е, харчуватись чотири рази, значить чотири. Спочатку було, здавалося, що це багато, е, ну, ем, по відчуттях, наче так наїдалась, м, так нормально, а потім воно прийшло, ну, коли харчування прийшло до норми, от, то ем, навіть чотири рази так спокійненько.
Тобто не було ніяких страхів, ти прямо побачила результати і така, ну от якщо є такі результати, то можна довіряти.
Так, бо я, бо, да, бо я хотіла, щоб в мене теж так було, і, і да, да, я по- повністю...
Ну, тобто ніяких вагань, така, погнали, типу, все.
Мгм, мгм.
І мені подобалося, що ти е, прямо виконуєш все, що я тебе прошу, е, по їжі, мінімум питань від тебе зазвичай.
Е, Бо я така зазвичай, що я е, все намагаюся с- швидко схопити, зрозуміти і тому запам'ятати. Ну, та, така, мабуть, е, так по- по- побудова.
Дуже цінна людина, коли тебе чує з першого разу. Це круто. Е, я би хотіла поцікавитися в тебе, як е, ти змінилася як людина, е, от як особистість, е, після того, як ти от, ну, в минулому залишились твої двадцять чотири кілограми.
Мгм. Ем, ну, я точно стала впевненішою в собі. Ем, якщо раніше я там навіть не ходи, не хотіла ходити в магазини одягу, ем, бо треба було перед дзеркалом приміряти, і мені не подобалось зовсім, як на мене щось сидів цей одяг. Тому я так мінімально щось купляла, м, замовляла в інтернеті, тобто не хотілося в примірочні ті заходити. Ем, після того, як я скинула е, стільки кілограмів і привела в себе в форму, ну, на, на сьогоднішній день, ем, яка мені подобається, то я прям, ну, от саме от така впевненість в тому, як я виглядаю, вона є навіть в тому, як я, мені здається, ходжу, як я себе поводжу, як я е, дивлюсь навіть. Е, е, тобто нема такої от скутості.
Ти якась більш відкрита стала до світу, я це помітила.
Е, роз, е, роз, да, біль, да, так, так, так.
І я це дуже помітила на фотосеті, ти прямо, тобі не треба було нічого говорити, що робити, як там стати.
Так.
Ти сама всі ці класні пози якісь зробила. Ну,
Бо я дуже кайфувала від е, себе, я от розслабилася, я розуміла, що я е, класно буду виглядати на цих фотках, і це дійсно, ну, до- допомагає от, е, в поведінці так от.
так так і сталося, реально. Я просто, е, я от йшла туди і думала, ну зараз на фотосеті тобі треба буде допомога. А я просто сиділа і знімала на відео, бо нічого взагалі не говорила, там все, все топ.
<laughs>
А, Настя, ти можеш описати Якось коротко своє життя до немарафону, аспекти, м, всі ці сфери і після. Як це змінилось?
Ем, ну, е, можу сказати, в плані стосунків і відносин, ну, е, не, не з жінками, а з чоловіками, да, ну.
З чоловіками. О, це цікаво!
<laughs> Е, я зрозуміла, що я гарна, що, ем, я, я люблю себе, і коли, е, я люблю себе, тоді мене, то, тільки тоді будуть любити мене.
Відносини — це просто дуже цікаво. Запам'ятали?
Е, <laughs> і, ем, я стала, ем, е, ну, я стала більш розкута в плані спілкування і з чоловіками, і, м, з-, загалом більш впевнена, е, в, ну, більш впевненою в собі під час спілкування, і зрозуміла, що я можу подобатись, і що мене можна бажати. От, е, тому в ці-, в цій сфері, ну, в цім, в цьому аспекті, так, от, такі дуже, дуже зміни відбулись.
Це дуже змінилося, да?
М,
Е, Настя, коли я зробила твої оці рілзи до після, це тільки перша фотосесія, це проміжний результат. Ну, типу, це той результат, да, от, е, не пам'ятаю, за сім чи за вісім місяців, е, зробили.
Буде ще. Мгм.
Е, ну, типу, далі більше.
Так, звісно.
Е, треба ще час.
Е, зупинятися я не буду, я не хочу. В мене, е, ще попереду, я знаю, чого я хочу ще досягти в плані фігури. М, звісно, мені не все ще подобається. Я бачу, куди можна розвиватися. Я хочу, ну, я не хочу зупинятися.
Боже, це так цікаво і класно. Я, я рада, що ти, типу, ну, е, не хочеш кинути, і в тебе немає, типу, стопу. І, е, ну, ти, ти розумієш, що треба далі, далі, краще, краще себе робити.
Да, да, да.
І чим ти фізично сильніший і краще, от, е, чим більше ти собі подобаєшся в дзеркалі, і коли ти впевнений, що навіть якщо ти там трошки поправився, ти можеш це виправити, бо, е, в тебе є, по-перше, я, допомога, по-друге, ти знаєш сама, е, всі аспекти, всі ази цього за вісім місяців, ти розумієш, що все залежить від їжі, і ти завжди можеш повернутися до цієї форми.
Мгм. Так. Так, так.
Ти, ну, типу, є впевненість з'являється, да?
І так, і ще я, е, починаю чути, що я мотивую людей, особливо після, е, нашої фотосесії, мені дуже багато писали, і я ніколи такого ні-, не чула, що я можу в спорті, ну, в плані мот-, мотивувати.
Да.
І, і мене це надихає, і, і надихає далі і далі <laughs> займатися, ще більше мотивувати.
Да, мені пишуть, е, після цієї зйомки там, е, т-, ну, твої знайомі, там, друзі, підписники, я хочу, я побачила результат Насті, я хочу так само, е, я хочу.
Мгм.
Е, там навіть деякі дівчата місяць на марафоні позаймалися, а чого в мене немає ще як у Насті результат?
Ну, бо не місяць <laughs> треба.
<laughs> Да, я пояснюю навіть такі речі, тому що говорю, Настя, по-перше, скільки, ну, в цьому ти, ну, ти набирала вагу не один рік, правильно?
Так, так, так.
Ну, так дай собі час тепер це все скинути, ну, типу, Це логічно, це природньо.
Да, то це не за день відбувається.
Це не за день все відбувається. Ти, тобто ти хотіла просто себе привести до форми, а вийшло, що ти ще й потягнула за собою людей.
Ну, е, це круто чути таке про себе, ну, коли там ти мене мотивуєш. Я, я дуже цим загорілася і ем, хочу ще і ще.
Да, тобто чим ти краще будеш, тим більше людей буде мотивуватись.
Тобто ти мотивуєш мене, а я вже починаю мотивувати своїх знайомих. І це
Да, бо, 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 бо ти можеш все. Ти, да, ти, ти змінилася, ти, ти стала більш відкритою до світу, ти сильна, ти нічого не боїшся.
цепочка.
Страхів я в тебе взагалі не бачу. Я думала, в тебе будуть страхи такі на зйомки якісь, але я їх не побачила. Я...
Бо я побачила себе гарно в дзеркалі відображенні, і тому що боятися, показувати треба.
Що? О! Да, це, це класно. І тому е, отакі відео, е, це дуже круто, бо, прикинь, ти ведеш людей за собою. Да. От вони на тебе подивилися, і зараз вони змінюють своє життя.
Так, так. Дякую.
Якість життя вони змінюють. А, росте їхній рівень життя. Е, згодна, що зараз твій рівень життя змінився?
Так, звісно, нам, він ще, ем, можна ще більше, ще краще, але порівняно з тим, як я була там рік назад і зараз, е, я навіть от дивлюся рілси, переглядаю ті, що, що там ми зробили, і я не можу е, уявити, що я дійсно була в такій формі. Навіть от погляд, навіть те, те як я стою, я не можу, е, навіть аж складно згадати, що я, як, як я була, да, як.
Тому що розум виштовхує, виштовхує негатив.
<laughs> Так. Угу.
Ну, типу, ти вже м- забу-, забула, що ти взагалі такою була. Це нормально.
Так, так. Не можу повірити, дійсно, я так змінилася.
Це, це класно. Захисна реакція. Добре, що фото збереглися, і ти можеш завжди пригадати, який ти шлях пройшла, і ще йдеш його.
<laughs> Да, да. Так.
Хочу в тебе поцікавитися, які плани на майбутнє?
Угу. Ем, ну, я займаюся в першу чергу для себе, для свого здоров'я. Е, я хочу ще підкачатися, я хочу ще скинути, е, я хочу ще фотосесію з тобою, ще одну, <laughs> точно, ще не одну.
Ще не, ну, не одну, це...
Е, і вже, щоб були, знаєш, рілси на перші, ну, до, це на першій фотосесії, після там на наступній, щоб була видна, видна різниця. Ну, але так, я займаюся для себе, і я знаю, де я хочу ще привести себе в форму ще краще, стати ще краще.
Да, це класно, що ти не зупиняєшся, бо ще є куди рости, ставати краще. Ну, типу,
Так, я безмежно вдячна тобі за цей час нашої роботи, що я так випадково побачила твою сторінку.
я тобі вдячна.
І...
Випадковий репост.
Бо, бо я дійсно приймала участь колись в таких, ну, марафонах, де там Тисячу дівчат, е, все на всіх однакове харчування, е, якісь е, там є, да, якісь там базові вправи, е, от, е, але вони мені нічого не дали зовсім, хоч я і харчувалась, наче так, як писали, е, і я не досягла результатів. Е, ну, а тут е, от з тобою так.
Різниця, я, різниця в тому, е, от поясни глядачам, яка різниця е, між тим марафоном, де ти брала участь, і зараз.
Е, Там була одна е, група в Вайбері, е, в нас було там дуже багато, е, всім писали одне, е, м, тоб-, але ми всі різні, нас, ну, я ж кажу, біля тисячі дівчат було, е, це було там сто гривень чи сто п'ятдесят той марафон коштував. Е, е, там п-, не можна було, ну, можна було задавати питання, але, наприклад, тільки в-, з такого, з такої години по таку годину, я знаю, що я тобі можу написати завжди, там не можна було вихідні писати, щось питати, вони не відповідають на питання, якщо є. Е, я знаю, що з тобою це, це зв'язок, е, ну, двадцять чотири на сім. Е, <laughs> е, ні, ну так, ну, я маю на увазі, що я в вихідний можу тобі написати.
Тільки коли я сплю, не відповідаю. Да.
Я знаю, що ти, в тебе індивідуальний підхід, е, по харчуванню, по тренуванням, поради саме, які стосуються мене, як саме мені змінитися. І, е, тільки тоді, е, тільки зараз я досягла результатів.
Також аналізи, от е, всі там моменти, які знайшли в аналізах, їх виправили, і це, це ну, от тому важливий індивідуальний підхід, бо е, всі аспекти важливі.
Е, так, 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 всі поради, да. Так, так, було таке. Звісно. Так.
Да, дякую тобі, що пояснила.
Дякую. <laughs>
Я дуже вдячна тобі за це інтерв'ю. Я сподіваюся, е, що м, скоро буде ще одна зйомочка новенька, така пере- перед літом класно.
Звісно, <laughs> я працюю далі.
І ти продовжиш мотивувати інших людей і себе в першу чергу.
Так, Настя, дякую тобі велике, що покликала. Була рада поділитися. Ем, дякую за все, за НЕмарафон.
Дякую тобі також.